Привіт, продажі Kia SORENTO, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід. На гарній комплектації, сріблястому кольорі, на вісімнадцяти легкосплавних колесах на літній резині. Ось такий у нас кузов, має протитуманні фари, омивач фар, лінзовану оптику, світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Ось такий у нас бампер. Трішки дощ почав моросити нас. Капот в гарному стані. Лобове скло також рідне. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, ось він код. двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Титани не затерті, нема бордюрок, Мішелін резина. Ще дуже гарний протектор. Система повного приводу А В Д, підігрів складання дзеркал, дублюючі поворотники, вікна ззаді приламіновані, передні приламіновані, задні притоновані заводським напилом. Ось такий кліренс автомобіля, він дуже високий, гарно підходить для наших доріг. Також підвіска м'яко обробляє будь-які нерівності. Також є фаркоп безрозйомний, є ключик до нього можна легко зняти. Розетка, також парктроніки. Sorento Style, комплектація, мотор C R D I. Також є задня камера вигляду. Релінги, криша. Ось такий стан авто. Автомобіль дуже такий об'ємний, місткий в салоні. Зараз будемо все поступово передивлятися. Кузов рівненький, ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Зараз перевіримо його товщиноміром. Починаємо перевірку кузова. Зараз бистренько пройдемося. Також нагадаю, машина повністю розмитнена, сертифікована, як і усі автомобілі, які є в мене в продажі. Вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити авто до вас під дім. З машиною надається повний пакет документів для реєстрації МРЕО. В себе по місцю проживання можете поставити або при приїзді сюди. Також можна зареєструвати нашому місцевому МРЕО. Але у вас буде рівненська реєстрація, тобто номера В К. Але можете і без проблем себе по місцю проживання ставити. Надаю весь пакет документів з кожною машиною. Ніколи ніяких проблем не було і не мало бути.
Так, перевірку зробили. Зараз перейдемо до салону. Переходимо до салону. Такий у нас гарний збережений чорний шкіряний салон. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в автомобілі немає, тварин не возили і не палили. Дверна карта водія, повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, блокування вікон, замків. Ось ще один код дублюючий, пороги, пройоми, пластик, нічого не побито, не зацарапано. Ця емблема підсвічується, видно дуже вечором. Або ось так показую. Червоним гарно виглядає. Електропривід повністю функціонує, також спинка надувається, здувається, перфорована гарна шкіра, не буде парити вам влітку. Тут у нас йде блок управління повним приводом, допомога при, при спуску з гори, умивач фар, управління підсвіткою, мультифункціональне кермо шкіряне, автозатемнення дзеркала, також круїз-контроль присутній, двозонний клімат-контроль, два ключа. Також це ключ для зняття фаркопа. Він у нас безрозйомний, підігрів сидінь також присутній, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Такий смітничок, попільничка використовувався як смітничок, бачу, чистенький. Два підстаканечка, великий гарний широкий шкіряний підлокітник, дуже місткий всередині, можна сказати, як другий бардачок по місткості. Тут у нас документація, пізніше до неї перейдемо. Бардачок у нас на ключику. Ось таке у нас сидіння пасажира, дверна карта, торпеда, нічого не знищено. Такий рояльний лак, типу як під дерево щось зроблено. Гарно, стильно виглядає зараз. Заведемо автомобіль, покажу вам приладову панель. Ось так у нас все засвічується, гарно все працює. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв автомобілем. двісті чотирнадцять тисяч пробігу, майже двісті п'ятнадцять. Тут у нас годинничок, клімат-контроль, задня камера, коли включаємо задню передачу. Все на місці. А зараз перейдемо до заднього ряду. І на задній ряд вікна притоновані заводським напилом, також додатково можна собі затонувати плівкою. Дверна карта, шкіряні вставки, все в гарному стані.
Так само такий на задній диван. Місця ззаді дуже багато, місткий салон, також дефлектори тут дує холодним або теплим повітрям. Сіточка для невеликих речей, розетка для заряджання ваших девайсів. Також сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, це все без проблем зможете зробити. Цю поличку забираєте. До речі, полички не було, то докуплялася на розборці. Ось такий нахил сидінь. Буде комфортно на дальні поїздки для пасажирів. Також є підлокітник з підстаканниками. Ось так назад максимально воно відкидається. Система ISOFIX для швидкого кріплення дитячих крісел присутня. Такий будь-який нахил може зробити пасажир для себе, який буде йому комфортний. Також підсвіточка, потолочок, все гарно, чистенько, нічого не знищено. Так у нас виглядає приладова панель, вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка на своєму місці, не затерта. Все як має бути. Місця ззаді дуже багато, комфортно сидіти. Це я сиджу сам за собою. Ось так трошки ще лишається місце, але все рівно. І десь ось так до потолку. Відстані. Також потолок тут високий. Зріст сто вісімдесят шість. А зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. У нас бистросйомний фаркоп, розетка, оригінальна парктроніки, задня камера. Буде комфортно паркуватися. Такий у нас великий місткий багажник. Автомобіль у нас семимісний, до речі, забув сказати саме основне. Шторка, все на місці. Тут домкрат, ключі, аптечки, жилетки, аварійний знак. Ніхто нічого не забирає, все остається на місці. Тут щось у нас цікавеньке, зараз переглянемо. Тут ключі для знімання колеса. Так. Зараз глянемо. Тут сидіння практично як нові. дев'яносто відсотків автомобілів, які приїжджають, семимісні. На них дуже рідко їздять на третьому ряді, тому вони завжди виглядають як нові. У нас такі підстаканники, підлокітники для третього ряду. Все як має бути. Також ремні безпеки. Все облаштовано для задніх пасажирів також. І підсвітка для багажного відділення. Собі, якщо потрібно, сидіння розкладаються, утворюється багато місця, шторка забирається.
І без проблем можна щось перевозити або переночувати. Так само тут пластик, все ціленьке, гарненьке. Ось так виглядає. Такий утворюється міні-дашок десь собі на природі, на рибалці. Присісти без проблем зможете. Така у нас тут рівна підлога. Так само пластик не знищений, не поцарапаний, в гарному стані. Показується з цього ракурсу тепер. Так само все тут у нас добре. Шкіра, пластик. Передня дверна карта. Трішки дощ нам заважає, але думаю, нічого страшного. Таке у нас пасажирське сидіння, бо гарна бокова підтримка, не просижене. Так виглядає з цього ракурсу приборна панель, торпеда. Зараз покажу вам всю документацію. Така у нас документація, техпаспорт, ВІН-код, сто сорок п'ять кіловат, сім місць, два і два дизель, дванадцятий рік, дванадцятий місяць, інструкція, тут у нас сервісна книга. Зараз також все покажу. Ось усі відмітки про обслуговування, собі ставте на паузу, передивляйтеся. Останнє обслуговування було у двадцять другому році, сьомий місяць, сто шістдесят дев'ять тисяч. Ну, це буває, що далі не записують, якщо десь не в офіційному гаражі машина обслуговувалась. Тут я бачу офіційний гараж, печатка все є, то можливо далі не записали. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, фари світять білим світлом. Все чистенько, гарненько. Мотор працює чітко, ніяких запотівань, підтікань по двигуну немає. Також стоїть добрий акумулятор. Всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Ось так покажу ще раз його зовні. Нагадаю, дві тисячі дванадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, повний привід, гарна топова комплектація. Ось такий кліренс автомобіля, ще раз покажу з цього ракурсу.
Дуже гарно себе зарекомендувала ця машина у нас в Україні, її дуже полюбили. Це хороша альтернатива Hyundai Santa Fe. Або наоборот, просто відрізняється тільки кузов. Ну і загалом дизайн. А так мотор, ходова, коробки, все те саме, що в Santa Fe, що в Kia. Що ж, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, дуже м'яко їде автомобіль, гарна оглядовість, також великі бічні дзеркала. Це дзеркало у нас з автозатемненням. Також клімат-контроль, парктроніки, задня камера, навігація, надійна коробка автомата, гідротрансформатор. Ніколи вас не підведе, в парі з повним приводом і високим кліренсом автомобіль виручить вас на будь-яких ділянках доріг. Будете впевнено себе почувати. Також гарна комплектація по машині, перфоровані сидіння. Не будуть парити вам влітку. Ось такі, така у нас швидкість. При швидкості сто десять у нас дві тисячі оборотів. Автомобіль дуже економний, сто сорок п'ять кіловат має цей двигун. Такий правильний двигун, такий як потрібно, такий як всі люблять, можна сказати. Та, також датчик світла, датчик дощу. Все тут присутнє. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд в місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто використовується така функція, бо не кожен має змогу самим приїхати. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Себе по місцю проживання можете поставити, або вже по приїзду до мене в місцевому, місцевому МРЕО. Це вже всі деталі вам розкажу по телефону, по телефону. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram-канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Переглядайте будь-які інші автомобілі, які є в наявності. Там є фотографії, фото, опис, ціна. Якщо буде щось цікавити, також телефонуйте, все вам буду розказувати. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.